Київгума під час війни постачала в Росію засоби тактичної медицини. Служба безпеки України викрила підприємство на території Київської області, яке здійснювало оптові поставки для ворожої армії. В організації оборудки підозрюється власник однієї з найбільших компаній в Україні «Київгума», що виготовляє вироби з гуми та пластмаси, у тому числі для військового спорядження. Протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років ділки переправляли до Р Ф декілька партій тактичних джгутів та бинтів власного виробництва на загальну суму понад сорок мільйонів гривень. Цей нелегальний маршрут пролягав через одну з європейських країн, де фігуранти створили підконтрольну фірму, яка замовляла товар нібито для продажу в Є С. При цьому, насправді, після одержання продукції іноземна структура відправляла вироби в Росію. У подальшому продукція надходила до індивідуальних аптечок рашистів, які воюють проти сил оборони України. Також окупанти направляли медзасоби до російських військових шпиталів у тимчасово окупованих регіонах нашої держави. Аби замаскувати злочинну діяльність, власник української компанії займався розкруткою власного іміджу як волонтера, що передає медичні товари українським бійцям. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів, а також в їх офісах та виробничих і складських приміщеннях підприємства виявлено мобільні телефони, комп'ютери та документацію із доказами оборудки. Слідчі служби безпеки повідомили власнику компанії про підозру за статтею про пособництво державі-агресору, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Фігуранту загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Водночас підприємство «Київгума» заперечує звинувачення Служби безпеки України щодо здійснення оптових поставок засобів тактичної медицини до Російської Федерації. Про це заявив генеральний директор і співвласник «Київгуми» Андрій Острогруд у своєму дописі у Фейсбук. За його словами, з лютого місяця дві тисячі двадцять другого року компанія повністю зупинила співпрацю з країною-агресором. Жодної поставки не було. Кошти, втрачені в Р Ф, списано, отримавши відповідні довідки про форс-мажор. Все це можна побачити як в обліку, так і в податковій і митниці, написав Острогруд. На його думку, справа пов'язана з бажанням збити компанію як єдиного і найбільшого виробника аптечок та завести своїх постачальників. Компанія планує через суд спростувати звинувачення в її бік.